Неділя вечір, а спокій нам лиш сниться. Попорала тяп-ляп зверху бантик, і в нас саме починається робота. Можна сказати, робота у розпалі. Жара спала. Жара спала, а ще хмариться, зараз покажу. Ось так геть-геть звідти, звідти і ось так по кругу затягує хмаринками. Ну і якщо вірити прогнозу погоди, то уже на третю годину ночі стоїть дощ. Ну, щось воно то має бути, тому що така спека і вже такий сьогодні вітер, то щось воно на... щось воно таке буде. От. Ну, а в нас, а в нас лежить по колу, по кругу, кругом лежать сіна. Ну, це, можна сказати, не дуже, тут збивалася тільки суданка, і, і ось тут, і туди вздовж збивалася тільки суданка, але ось туди, ось туди далеко так, аж під сусідську хату, там скошена люцерка. Її раніше не позбирати було б, тому що то люцерка, чекали вечора хоч якогось, от, ну і, ну і гаряча, що там сказати, гаряча. То десь е, Юра, Юра Петрик, брат, десь у Вітька тюки возять, мають приїхати опісля сюди до нас. Е, що значить хочу зробити, поки приїдуть? Поки приїдуть, хочу ось це все. Ось це все така дрібнота, ось це все, що, щоб тут не гарувати особливо і довго, потім уже як будуть возити сіно, то хочу це все зараз позгребати граблями на якісь е, кубки такі. Можливо, я його вилами і перенесу туди, те, що ближче до сіновалу, щоб уже не було. Ну і ще частинка сіна. Це ось тут. То теж, напевно, що, якщо встигну до того часу, як приїдуть, то теж, напевно, що буду загрібати і тут. Отака у мене зараз буде після поранки робота в чеканні хлопців. От, а приїдуть, то будемо забирати сіно. Ну, казав Юра, що, каже, в нас будемо забирати вночі. Ти мені, кажу, дивись, щоб не було так, що всіх позбирали, тільки в нас лишилося на дощ. <laughs> Ну, то зараз буду підмагати, одним словом. Підмогну, скільки можу, граблями.
Так, вийшла Вероніка на підмогу. Зараз ми швиденько з нею тут попрацюємо. Ось так робимо. Он так. От, і буде собі під'їхали, і раз-два вже вкинули, і не треба тут біля них нікого. Так, ось цю смужечку підгребила. Що хочу сказати, що тут пішло в сіно. І моя полуниця, яка посохла, і та солома, яка була підстелена, і той бур'ян, який тут скошувався чи сполювався. Одним словом, все. Туди далі вище шпориш. Все-все воно у цьому сінці, знаєте, <laughs> воно зайвим не буде. І хочу сказати, що так як подивлюся, як по бичачку, то він отаку суміш бульдога з носорогом їсть набагато краще, як просто звичайне сіно. От тому тут підібрали все, зробили чисту таку, забереться сіно, буде така чиста площа. От, е, ну, суданку звідси вже буду підкошувати косою так, щоб просихала, і вже буде бичкові, щоб вона не стояла така, як там стояла. І побіжу, біжу допомагати Вероніці. Вона там на тій діляночці сама. О, ну сама вона в мене справляється, зараз покажу. Я поки там, то вона он вже скільки попідгрібала. Молодець. Працює. Так, ще он один покосик забрати. Де вона звідти горне, забираємо. Так, все, тут ми справилися, батька не віддать. Біляшик, біляшик, де хазяїн? Де Юрко? Немає, да? Тюки ще возять, а хмарки біжать, а хмарки насуваються. Ти в сіновал за мною йдеш?
Я вмерла.
<laughs> Понятно, ти не йдеш. Добре, відпочивай. Піду в сіновал, попробую попідтягувати трішки там ті тюки, щоб так потім швиденько сіно туди запихнути.
О, батько.
То тато?
Татовий трактор буде.
Татовий трактор. То ти дивися, хто там зараз по сіну та їде. Іди з граблями. Я зараз трошки ці тюки підніму і прийду. Чорносливка, що ти робиш? Чекай, бо мені треба туди кинути далеко.
Мурка, замазурка, чорнослив.
Вероніка, мені тебе треба.
На.
Лізь, дитино. Туди вище. Я буду тюки подавати, а ти підтягуй їх туди на край. На сіно.
Що вже трактор не буде? Або поїхав, або забрав.
Ну, тоді Льоня. Давай, давай.
Ні, то так.
Тільки треба було, звісно, вдягнутися, бо зараз будеш вся по коліна.
Я вже.
Підеш добре, давай. Перелазь туди на ту сторону, аж на суданку, тяни. І отак від доски, починаючи, і один на одну складай. Тяни, бери. Звідти отак вилізь, бо туди їх тобі тягнути треба. Поняла?
Він зараз почав трохи десь. Я вже
Ще нічого не затягнула вже, давай. Ти так не перекинеш, він же ж впирається, Вероніка.
не впираю.
Ну ти що ти робиш, що таке розкажи? Я тобі кажу, тяни, а ти перекидаєш. Отак, затягуй, бо ти інакше не зробиш. Тяни.
Давай, якщо можеш, то того туди ще наверх на то тюка підпихай. На то, на то, на то туди вперед. Там і ляже. Отак. О. На, якщо можеш, то ще одну так сюди на сіно переверни. Якщо перевернеться. Отак. Ой, не докинув. Чорносливка. Давай. <laughs> А кот. Чекай, кажу, вклалася, заберись. Отак, отак і не лізе, все.
Не лізе.
І слідуючу сюди года твоя нога впихай. Ногу виймаю, тюка туди впихай. На, ну. Тако перевертай туди теж, знов, хай він лягає. Отак. О. І тепер я подаю ще одну отак туди наверх перепихай. Давай. Піднімай тако туди його наверх. Отак. Пхни, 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 тому щоб він туди не мішав. Отак, пхни чим далі. Все, давай. Давай. Ой, хто то вибіг? Ну, от якось так. Ми затовкли тюки на ту сторону. Тут звільнилося місце. От і напевно, що нам сюди до ось цієї красивої дирки в клійонці потрібно буде вмістити все сіно. Ну, воно так, тут ще не дуже на ту сторону теж решето, але все рівно. Вже як не як, може перекриється, тому що планувалося перекрити. Шифер лежить, просто його немає коли перекривати. А тепер не знаю, як буде. Чи вже буде знову лежати до весни, чи вже як. Ну, зараз саме головне зібрати до дощу. Оба, є бригада на сіно. Що нам тут зараз тільки раз-два і кинули? Максима! <laughs> Максим! Давай, сіно збирати, да?
Юра, може корова буде.
Так, так, так. О,
Ну якийсь приїхав Любу йому на поле везе.
Бодик, це що таке? Ти чого сіно не грузиш?
Вила не дають.
Рука.
<laughs> Так. Да, о, Марія вила знайшла, все, добре.
Машка, дай мені вила.
Граблі.
Пів десятої, можна сказати, уже нічого не видно. З цієї сторони купа.
Тікай, тікай. Дивись ззаді будеш кидати.
Повний віз сіна.
Ти, яка ж ти
І всі як мурахи. Ти мені скажи, чого в тебе на такий випадок фар немає ніяких? Що цей трактор нічого не світить? Око?
Одна і друга. Як, як в
Одне і друге.
Ночне зріння.
кота.
Да.
Я бачу, дивися, як побігла миш он до.
То не миш, то Богдан <laughs> з вилами.
А он до ззаді подивися.
То собака, блядь, що?
Ага.
То біляш.
Що вам робить? Собаки, Богдани кажуть. У вас галюни ще ті.
Це ти два фонарика треба під око поставити.
Цього сіна бичкові на років п'ять повинно вже хватити.
Да.
Да.
То ми вже не будемо забирати, хай лежить вже остальне.
А то що, будеш брати це?
Та ні, ти що? Хватить суданки тої ж. Швиденько запихаємо сіно в сіновал, тому що уже блискає. А ще на городі тюки лежать. Не наші, але треба допомагати.
Що сказати? Ластівки, ластівки, ластівки.
А тюки, а тюки, а тюки.
А тюки, а тюки, а тюки.
І, і через час дощ.
На дев'ять часов дощ.
Не на дев'ять, Бодик, на три стояло.
Та ні, я так як пісня. Ну що, Андрій, Настя, да?
А, да, Андрієві давай, я буду татові подавати. Чи ти мені будеш подавати?
А?
Так, і блискає, і гримить. Хлопці з фонариками, і без фонариків, і бігом, і, і бігом. Я з телефоном допомагаю морально. Головне морально підтримати, да, Петро?
Да.
Да, да.
По скриптум. Ніч, а на вулиці отака гроза. Одним словом, ми вчасно зібрали сіно.